Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні відео, на яке я дуже довго збиралася, тому що воно для мене якесь трошечки складнувате. Сьогодні я вам розповім про один з моїх найулюбленіших брендів в парфумерії – це бренд Guerlain. Мабуть, це найголовніший або один з самих крутих, класних, шлейфових, стійких брендів парфумерії, які, в принципі, існують. І це такий, я би не сказала, що це люксовий бренд, це наполовину люксовий, наполовину нішевий для мене бренд. І це такий знаковий, я б сказала, бренд. Для мене він навіть крутіший, я б сказала, за Tom Ford, за Chanel, за щось подібне, тому що він один з еталонних брендів. І саме от метеорити від Guerlain, як вони стали одними з найголовніших атрибутів дівчачої косметички, і парфуми від парфумерного будинку Guerlain стали одними з найзнаковіших, найкрутіших парфумів у всьому світі. Сьогодні я розкажу про свої саме фаворити. Це дуже класні, дуже стійкі шлейфові аромати, які мені полюбились, і люблю я їх не перший рік. Перший аромат – це мій улюблений аромат, він у мене є. Я розказувала про цей аромат в деяких своїх відео. Це от Black Noir Perfecto. Ось такий от будиночок, там дуже багато є платтячок. А для мене найкраще платтячко – це ось це чорне платтячко. Також є у мене один з улюблених блогерів, називається він «Викрадач ароматів», і в нього теж є цей аромат. Тому я би сказала, це аромат унісекс, тому що і хлопці, і дівчата, коротше, і чоловіки, і жінки з великим задоволенням можуть користуватись цим ароматом без ніяких там нарікань. Це аромат на тему вишні, на тему мигдалю, на тему шкіри, на тему замші і на тему осені. Аромат дуже крутий, дуже стійкий і дуже шлейфовий. Після того, як ви пройдетесь, напшикавшись цим ароматом, звичайно, у людей буде звертатись шия. Звичайно, будуть запитання, чим ви таким смачним, класним, приємним, крутим пахнете, і на протязі всього дня за вами буде тягнутися цей шлейф, до вас будуть прилипати з цим питанням на протязі дня. Це один з найчарівніших ароматів в моїй колекції, тому що він зібрав дуже багато компліментів, зібрав дуже багато запитань, що це за аромат, і мені навіть трішечки шкода розказувати про нього, тому що він як от моє секретне щось, тому що він як от моя віддушина, моє ароматне продовження, моє парфумерне я. Це такий цікавий, багатогранний, дуже влучний і дуже Красивий аромат. Він і яскравий, і в той же час він приглушений якийсь. Він і кричить про себе, і в той же час спокійно шепоче. Це аромат Казка. Аромат, про який я дізналася випадково, коли мені з сайту Makeup прийшло замовлення, і хтось мені туди кинув пробничок цього аромату. Я його навіть сама не замовляла, здається. Потім я як понюхала його, я не знаю, у мене просто втратила я дар мови в той момент. Дуже крутий аромат, дуже раджу з ним познайомитись. Він просто якийсь неймовірний. Ще один аромат, з яким я також познайомилась випадково, це Мандарин Базилік від Guerlain. Настільки крутий аромат. Останній раз ми з чоловіком просто бились за флакон, тому що він просто неймовірний. Це аромат на тему базиліка, на тему мандарину. Я би сказала, це просто такий зелений мандарин. Тому що там базилік відчувається, але якось так вдалині більше цитрусова нота саме мандарину виступає. Тобто цитрус, але не лимон, не оцей такий приторний лимончик, який може набриднути, а саме мандаринки, такі солодковаті, соковиті мандаринки. От і вперше я почула цей аромат на своїй подрузі, яка одягла його на новорічний корпоратив. Ви не уявляєте, як це було влучно, як це було доречно і як це було круто. От вона сіла в машину до нас, і прям вся машина заполонив всю машину цей аромат солодких мандаринів, пряних таких з базиліком в домішку. Я втратила дар мови. І от це прям такий чарівний аромат. Я полюбила його і літом носити, і весною, і восени, і взимку. Я завжди його ношу. Це аромат, який я просто обожнюю. Слина тече від цього аромату, наскільки він чарівний, наскільки він неповторний. І які б аромати на тему базиліку, на тему мандарину я би не пробувала, нічого не зрівняється з оцею версією. Є ще крутіша версія Базилік Мандарин Форте у Guerlain. Там взагалі, там як от Dior Sauvage Elixir, він настільки стійкий, настільки просто його неможливо змити ні з одягу, ні зі шкіри. Просто казка. Дуже раджу спробувати. В лінії Aqua Allegoria є ще один аромат, дуже цікавий аромат. Він називається Erba Fresca, тобто свіжа трава. І от якщо ви любитель зелених свіжих ароматів, трошечки водних, то це саме про то. Тому що це аромат на тему свіжоскошеної трави. Якщо ви колись залипали, просто принюхувалися, як ви проходите, наприклад, скошеного газону або скошеної травички, і отак просто нюхаєте, як же круто пахне, то цей аромат вам 100% сподобається, тому що він пахне саме так, один в один, тільки трошечки якось ще більш пряно, більш милозвучно, і якось вони от вдалося їм зібрати оцю есенцію, і вона тепер стійка, і вона тепер тримається на одязі. Це таке щось для мене навіть от він, коли на одязі, він якимось вінтажним розкривається, незвичним. Я не можу сказати, що це щось схоже на якісь інші аромати, хоча у мене був аромат від Demeter, аромат теж скошеної трави, але це зовсім щось інше. Це якась така прям от влучна, ідеальна, справжня, свіжескошена травичка, яка дуже круто пахне. На старті вона розкривається прям свіжими-свіжими нотами, а вже коли вона переходить в шлейф, то мені здається, там вона із домішками якихось прянощів. Але аромат однозначно свіжий і зелений, там нема нічого такого прибиваючого, ніяких мускусів, ніяких пачулі, які зіпсували би в даному випадку, вони б зіпсували цей аромат, тому я дуже рада, що там їх не відчувається, а лише ось ця приємна зеленковатість і свіжина. І ще один аромат, який я від Guerlain просто обожнюю, це Guerlain Orange Soleil, чи Soleila, якось так він називається, і він мені дуже сильно нагадує аромат з мого дитинства. Це був у Avon, ну чому був? Він і зараз є у Avon Incandessence, оцей аромат такий сонячний, дуже смачний, соковитий, там і персики, там і нектарин, там якийсь акацієвий цвіт, там якісь білі квіти, там якась свіжість. І от саме Guerlain, вони створили цей аромат, ніби якби переробили, щось схоже зробили. Ну, я навіть дуже сильно сумніваюся, що вони надихались ароматом від Avon, вони створили щось своє, щось унікальне, але у мене чомусь завжди цей аромат асоціюється з сонечком, з апельсинами, з якимись такими нектаринками, акаціями. Він дуже солодкий, він ще нагадує мені Lancome Idol, але це якась така більш натуральна версія, більш акварельна, більш спокійна версія, тому що от якщо, наприклад, порівнювати навіть з тим самим Ланкомом, то там більш солодкова та версія така, яка прям може іноді навіть комусь приторною здатися, якщо на гарячу шкіру її нанести. Та й, в принципі, вся дана лінія у Guerlain, вона така акварельна, мила і на літо, особливо на жарке італійське літо, вона ідеально підходить. Мені здається, цей аромат ідеально створювали якраз саме під італійське, іспанське літо або для якихось відпусток на пляжі на березі моря, тому що він Трішки цитрусовий, апельсиновий, трішки квітковий. Там дуже багато насправді цікавих таких нот. І це аромат на тему квіткової свіжості з домішками фруктів, але створено це настільки круто, настільки по-натуральному, що він прям такий, знаєте, соковитий, він дуже цікавий і він будь-який літній образ, який би він не був, чи це буде плаття, чи це буде якийсь костюмчик, чи це буде шорти просто з блузкою якоюсь, він ідеально буде доповнювати. Особливо, якщо ви не забудете до цього образу хороший настрій, то все буде ідеально і картинка буде просто прекрасно доповнена. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати, які улюблені аромати є у вас від Guerlain, від яких ви просто фанатієте. Мені здається, що у Guerlain дуже-дуже багато крутих ароматів, і я завжди стараюсь шукати для себе щось нове. У мене є один аромат, який я безмежно хочу в майбутньому придбати. Я якось про нього також обов'язково зніму відео, особливо якщо придбаю, це буде розпаковка. Guerlain я люблю їхню як косметику, так і парфумерію, тож буде дуже цікаво почитати все в коментарях. Що ж, а на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось дане відео, тому що я підбирала тільки свої найулюбленіші аромати, якими дуже хотіла з вами поділитися. Тому закликаю вас поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!